І всім привіт! Сьогодні я йду на розвідку. У нас мінуса. Ось. На озеро йду без вудок, так, глянути, що там є лід чи нема. Так що пишіть в коментарях. Ну, хто живе в Світловодську, тот, можливо, знає, чи є лід там, чи ні. Сам ще не знаю. Я туди ще не ходив. Ну, вже підходжу. Так що пишіть в коментарях свої передбачення.
Сьогодні 14 лютого. Ось я вже прийшов. Далі прийшлося озвучувати, тому що був дуже сильний вітер. Ось, хто що писав, ось, дивіться, лід є. Ось. Ну, почва така підмерзла. О, дивіться, навіть лунки є. Тут мій друг проходив, я як йшов сюди, то я його зустрів. То він сказав, якийсь дядько повзав на колінках і ловив рибу. Не знаю, що він зловив. Лід тонкий, як він туди вообще поліз, навіть не знаю. Ось, бачите, канавка така. Тут така почва була дуже м'яка, можна було і провалитись. А в цей раз вона підмерзла і те, що треба. Дивіться. Хтось колесо поставив і доску. І там лунки навіть є. Капець. Хтось рибалити намагався. Ну, ось. Ну, зараз у нас плюс 2. Це така даже странно. У нас був мінус, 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 а сьогодні хоп і плюс 2. Воно, як вам видно, лунки. Хтось повзав там. Ось так що вибрався вам зняти хоч якесь відео, а то вже і навіть і не знав, що вам і знімати. Тому що холодно ходити на рибалку, а знімати щось вам треба. Дивіться, лелека літає. Тут вона, можливо, навіть живе. Хе-хе. Тому що отож іще було відео про лелеку. Десь вона тут никається, і я навіть підозрюю, де. Там є місце в камишах, і вона там шарудить часто. Ну ось, а як ви бачите, далі прохіду немає. Так що ще тут трошки походжу, познімаю. Ну і Далі піду назад, а потім ще кудись. О, бачите, хтось стоїть. Кидали каміння і намагалися зайти на лід. А тут ж бачите як? На лід важко зайти. А вони щось там плюхались, плюхались і на лід так і не <laughs> залізли. Дивіться, тут на такий лід на берегу. Тут навіть не знаю, як він тут міг образуватись. Хто знає, то пишіть. Якось тут, можливо, вода була, чи вона піднялася. Ну, так що не знаю. А лід, бачите, ну, дуже такий тонкий-тонкий. Ну, там далі я не знаю, далі, можливо, він і крепкий. Ну, а на началі тут дуже він такий тонкий. Ну, ось тут походив все. Буду я йти назад, а ось, до речі, знову лелека сидить. Ой. Ну, лід тут ламається. Не такий міцний. Ось, друзі, вже йду. Тут камінь хтось кидав, походу він аж встряв. А я знайшов камінь. Ну, тут їх не видерне, щось такий. Ну, не важкий, ну зараз кинув. І. Ху, дивіться, не розбився. Ну, це камінь, він такий легкий, можна сказати. Ось. Ну, буду вмикатись, коли вже дійду. Ось я вже дійшов. Майже ось лелека. Вам не видно, мабуть, ну вона там є промоїна і там немає льоду. І вона там стоїть і рибу ловить. І щось там навіть і щось мальку якось спіймала. Та ось. Ну, вам не видно, але прям видно, що в неї в рту є вона така. Ну, невеличка така, мабуть, як з палець длиною.
Ось, ну зараз піду на якесь друге місце. Не знаю, як воно. Як воно, що, де. Може, щось познаходимо. Тут на цьому озері багато чого можна познаходити, коли почва тверда і води мало. Там я тут і воблера знаходив, і все таке. Дивіться, яка. Ой, я не засняв, жалко. Така пушиста кішка була, вона прям дуже велика. Не знаю, як було видно на камері, але вона така дуже пухнаста. Ось, як ви бачите, вже темно дуже. Ну, я ще йду на місце. Хочу ж вам показати, що, може, знайдемо. Ну, я завжди тут знаходив тут багато чого. Всякі і силіконки навіть. Там все таке. Ну, а цього разу щось нічого і не видно. Ось. Зараз вже 17:30. 14 лютого, кому цікаво. Ось. Ну, ось так. Я йду на місце. Можливо, там щось буде там цікавеньке. Може, хтось там залишив приманку. А можливо, і не буде. Бачите, я не знаю, дуже темно, як вона на камері буде. Вам видно чи не видно, ну якось вона дуже темно передає. Я вже майже підійшов, вже я бачу лід. Я ж там обходив дуже, а то там воно камишом все заросло і ось так. Ось. Ну, буду тоді вмикатись, коли вже дойду. Друзі, дійшов. Дивіться. Ну, тут теж майже, да, нічого тут немає. Я тут подивився. Ось, ну, лід тут теж такий самий. І захід тут, бачите, не зайти.
Ось там лелека стоїть. Там трошки відтопило, та вона там і стоїть. Ось, так що вітер був і далі сильний, так що прийдеться і далі озвучувати. Ось. Вже, мабуть, нічого було не видно. Ось таке в нас було відео. Сходив я на те місце, там, де лелека сиділа. Там нічого цікавого не було. Ось. Так що я вирішив не знімати, а то воно безкорисно. Ну і все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте лайки. Все. Всім пока!